Ми підтримуємо пропозицію щодо створення комісії, але не тільки по лікарні. Ми б винесли таку ініціативу, щоб ви, як голова адміністрації, створили при держадміністрації районну міжвідомчу комісію з питань дотримання природоохоронного, земельного, лісового законодавства та з питань використання об'єктів комунальної державної власності. До складу даної комісії прокуратура делегує свого представника, працівники С Б У, КРУ, еколо-, екологія, Держкомзем, райвідділ і представники будуть громадськості. Є типове положення про таку комісію, як вона працює і тому подібне. І тоді комісія зможе напрацювати ці проблемні питання. Відповідно, якщо будуть встановлені факти там, зловживання, порушення там, норм законодавства, то буде представник прокуратури, який відповідно відреагує, проведе прокурорську перевірку, порушить кримінальну справу. Відповідно, там, якщо буде представник санстанції, винесе якийсь припис, якщо буде архітектор до складу комісії. Тобто така комісія дієва, вона може працювати. Ми можемо там протягом десяти днів напрацювати положення про цю комісію, ви своїм розпорядженням затвердите склад, склад.
Давайте, давайте представників. Давайте представників. Я тільки буду дякувати. Знаєте, коли я на протязі минулого року, тринадцятого року, написав, де погоджую, написав три, чотири звернення направити інспекцію сільськогосподарську, де я знаю, що окремі тримають.
Ну, Богдан Анатолійович, ви погоджуєтесь створити таку комісію? При голові держадміністрації створити районну міжвідомчу комісію, так? Да?